Молитовник та підручник з англійської мови. Михайло та Володимир вірять, що навчаться жити по-новому.
Do you speak English?
Українські військові приїхали до Лос-Анджелеса на реабілітацію. Після отримання поранень під Дебальцевим у хлопців відмовили ноги. Українські волонтери з Revived Soldiers Ukraine в Каліфорнії зняли їм будинок, купили машину та знайшли найкращих спеціалістів. У цьому реабілітаційному центрі крок за кроком Михайло та Володимир ідуть до мети. І це всупереч прогнозам лікарів.
Когда на обход пришел врач,
Коли на огляд прийшов лікар, я поставив конкретне питання: «Ходити буду?»
вот, я ему конкретный вопрос задал: ходить буду?
Він сказав: «Ні, ти будеш як овоч». А я сказав лікарю: «А чи не пішли б ви куди подалі?
Он говорит: нет, ты будешь как овощ.
Я буду ходити, я боровся і буду боротися».
Я сказал хирургу просто все.
За кожним заняттям пильно спостерігає ця тендітна жінка. Наталка вийшла заміж за Михайла, коли він вже не ходив. Рідні попереджали, буде важко. Однак вона вірила, що переможуть.
У мене вже таке вже чувство, що щас він стане і піде, він і таким сюрпризом зробить. Що, ну, буває таке чувство, таке, знаєш. Кожним днем щось нове. Особливо болі це.
Біль почав відчувати і Володимир, однак гарантій, що він завтра почне бігати, ніхто не дає.
They've been here a very short time.
Хоча вони знаходяться тут не дуже довго, але зробили значний поступ. Я впевнений, що вони й самі про це можуть розповісти. Але неможливо сказати: «Гей, я думаю, що саме ось цього дня ти почнеш ходити». Ця медицина дуже нова, тож певним чином хлопці – об'єкт експериментування, адже кожна людина унікальна, кожне пошкодження хребта унікальне.
Different, every spinal cord injury is different.
За останній рік волонтери з Revived Soldiers Ukraine допомогли понад 10 пораненим українським воїнам отримати складну медичну допомогу у Сполучених Штатах.
Все залежить від коштів, скільки ми зберемо, чи будемо мати ще можливість, але ми плануємо, вже віза робиться одному військовому зараз на даний час. 16 хлопців вже в Америці побували.
Реабілітація – недешевий процес. Щомісяця за послуги цього центру волонтери сплачують 2,5 тисячі доларів. І це з суттєвою знижкою. Пожертви продовжують надходити. Як люди, що жертвують, так і самі поранені солдати прагнуть єдиного.
Щоб мирно все було.
Всі хочуть, щоб мирно було, щоб не було інвалідів, щоб втрат не було.
Олександр Яневський, Голос Америки.